Всім привіт! Так, ну що, сьогодні 10 грудня, на годиннику без 20 12. Виїхав я пізно сьогодні. Така експериментальна риболовля. Тому що багато куди не доїдеш. Поки знайшов, куди можна доїхати. Прийшлось іти далеко. Снігу більше, ніж по коліна. Тому якось так. Прийшов тут на озеро. Тут я, до речі, ні разу в житті не ловив ще. Ну, не ловив на жерлиці. Літом ловив щуку на спінінга, а на жерлиці зимою ні. Тому попробую, що тут буде чи не буде. Це таке, поки не потемніє риболовля, десь у скільки там зараз, у 3:30 чи в 4 темніє. А то як не буде нічого, так можна їхати. Можна і раніше буде їхати. Тому ставимо жерлиці і будемо дивитися, що воно покаже. Води багато. Мабуть, не треба розчищати лунки. Бо вода давить. Жерлиці будуть зараз плавати. Ну да, треба не розчищати. Лід сантиметрів 11. Може, більше місцями. Ну, під берегом чуть-чуть тонший. Дивіться, он. Малька плаває. Окуньки маленькі, плотва і ще якась рибка. Не знаю, з чим це пов'язано, може, вже задуха починається, а я прийшов сюди рибу ловити. Ну, це стара лунка. Хтось пішньою продовбав. Не знаю, що його робити. Та буду ставити жерлиці далі.
Побачимо. Мо й нічого не буде. Я ж кажу, це риболовля експеримент сьогодні. Завжди у таку погоду, оце як зараз. Бачите, ну таке каша під низом, а лід ще не сильно такий товстий. Бо воно трошки проморозило, а тоді сніг навалив. Якби воно без снігу, був би товстіший лід. Завжди в таку погоду беру пішню, цей раз не взяв, взяв бур. На свій страх і ризик. А тут іду і вон бачу, чиста вода. Мабуть, чи бобри там шумлять, щось роблять, чи не знаю що. Ну, щось там гуляє, мабуть, риба. Може, їй кисню не хватає. Все-таки. Коротше, це озеро мені щось не подобається. Не знаю я, що тут буде. Так, ну що, розставив я жерлиці. Спробую, може, щось на мормишку половити. Ну, тут на мормишку, я думаю, не факт, що буде щось ловитись. Але спробувати варто. Але перед тим хочу випити, мабуть, чаю, а то поки йшов, поки жерлиці ставив, хочеться щось попити. Тому поп'ю чаю і буду ловити. Це та лунка, де мальки було багато, плавало. Може, тут щось є ще чуть більше і воно буде клювати. Глибина невелика. Ну, тут невелика, тут є ямки. Багато ямок глибоких. Метрів по 3, по 4 такі. Жерлиці стоять, мовчать поки що.
Хоч би хоч одне спрацювання було. Це вже буде добре. На рибу я навіть не розраховую. Якщо й буде, то тут великої, мабуть, не буде зимою. Сходив, глянув жерлиці, що там. Карасики живі. А чого сходив? Тому що пам'ятаю риболовлю у минулому році. Поїхали ми на жерлиці в одне озеро. Виставили, ну як, ми один раз з'їздили, там були покльовки, впіймали. А тоді якось неділя чи дві пройшла. Ми туди само поїхали, вроді нічого, погода майже не змінилась. Поставили жерлиці. Покльовок немає, година, дві, три. Тоді думаємо, да щось же ж не так. Проходимо, перевіряємо, а там усі карасі. Ні, тоді була плотва. Ну там плотва і карась. Усе було дохле. Тому всяке буває. Можливо, вода була вже після задухи, без кисню. Можливо, ще щось. Ну тут ще нормально все, це значить, ще задухи тут не було. Так, ну що, коротше, сидів я сидів, ну не тільки сидів, ходив і мормишкою пробував. Нічого немає тут. Кльову не бачив, жерлиці мовчать, стоять.
Тому буду, мабуть, збирати потихеньку. Пройшло десь 2,5 години, може до 3. Точно не засікав. Нема нічого. Хоч би одне спрацювання було. Отже, у цьому році, та й в наступному я 100% сюди не вернусь на це озеро зимою. Тому що тут сенсу нема сидіти, ловить. Ось така риболовля цього разу. Ну, не завжди з рибою додому приїжджати. Інколи і без риби буває, тому я задоволений тим, що я все одно, як я казав, на дивані то завжди можна лежати, а на риболовлю якось краще себе почуваєш. Природа, всі діла, коротше. Тому таке. Дякую всім за увагу. До наступних відео.